Та ж вас не знімаємо, що родить отак.
За неофіційними даними йдеться про керівницю Хмельницького обласного центру МСЕК, депутатку облради від партії «Слуга народу» Тетяну Крупу та її сина Олександра Крупу. Мати та син, користуючись положенням, допомагали ухилянтам і отримували ось таку щедру винагороду. У начальниці МСЕК знайшли підробні медичні документи та списки ухилянтів із фіктивними діагнозами.
Ну що, ламаємо?
Да, ну а який вихід на другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і джекпот.
Угу.
Легенько, то давай. Ну давайте все і почали, да?
А ще правоохоронці виявили, що родині топ-чиновників належать чималі статки. Вони володіють тридцятьма об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ятьма елітними автівками, корпоративними правами на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже три тисячі квадратних метрів в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже два мільйони триста тисяч доларів США. Під час обшуків посадовиця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. Але це їй не допомогло. Ну а далі кадри, які дійсно шокують. І ні, це не гостросюжетний бойовик, а реальне життя. В мережу потрапило відео бійки між жінками. Цей інцидент стався в електричці Київ-Волинський Гребінка. Нібито бійка розгорілася через те, що одна з жінок топила за диктатора Путіна і розповідала, який він хороший. Далі підійшов військовий і хотів поговорити з цією путіністкою. Та жінка і слухати не схотіла. Облаяла чоловіка та ще й розказала, що він пішов на фронт виключно за гроші, аби отримати сто тисяч. Розповідала, що на нулі вони тільки розпивають алкоголь і навіть побажала йому смерті. Тут і нагодилася інша жінка. Вона хотіла захистити військового і розгорілася бійка.
Дівчата, все, успокойтеся, все.
Судді – це люди, яким довірили священну місію – стояти на сторожі правосуддя, охороняти закони і встановлювати справедливість. У їхніх руках долі людей, у серцях буква закону, а у бардачку «Ленд-Крузер» пляшка для натхнення. Якось черкаські судді вирішили розважитися в стилі «Хто ж нас покарає, якщо ми і є закон?». Так суддя Дар'я Сакун і її колега Володимир Бородійчук, заступник голови Черкаського апеляційного суду, вирішили в робочий час перехилити келих другий. Після чого заскочили у ленд-крузер, по газам, вчинили Д Т П і втекли з місця події. Поліцейські виявили пару вже на березі Дніпра. І там, о диво, за кермом виявився вже Бородійчук. Навіть попри те, що Дар'я сиділа на місці пасажира, вона вирішила гордо взяти вину на себе.
Пане водій, ваші документи, які посвідчують вашу особу.
Ні, водій була я.
Пане водій, ви доросла людина.
Водієм була я. Ні.
Кермо зліва знаходиться, а ви знаходились справа.
Ні, я була водителем. Нет.
Навіщо це комедія?
Ребята, водителем була я.
Під час затримання Сакун вирішила піти на хід конем і подзвонила до свого друга Олега. Уявляєте, не до будь-кого, а до начальника поліції Черкаської області Олега Гудима. Але дзвінок був, видно, не один. Крім того, на сцені з'явився оперативник Ес Бе У Валерій Пономаренко. Чолов'яга нібито є цивільним чоловіком судді, а також власником ленд-крузера.
Разом і ми команда.
Я думаю, ви з ним не разом. Він, і він не з вами.
Да? Хо-хо. Не з мною?
Ну наберіть йому, скажіть, що. Наберіть.
Ну, набираю.
Набирайте.
І ось коли, здавалося б, на всіх можна було б накласти дисциплінарні санкції, почалася магія правосуддя. Бородійчук отримав свій заслужений квиток на вихід. А Сакун, вона змінила свідчення на засіданні Верховної Ради правосуддя, заявивши, що за кермом був Бородійчук, а сама вона була тверезою, як скельце. Невідомо тільки, яке саме скельце вона мала на увазі. Але факт залишається фактом. Протоколу про порушення не було складено. Сакун, мабуть, вирішила, що після таких пригод треба йти на підвищення. І тепер вона планує стати головою Черкаського апеляційного суду. А чому б і ні? Буде що відсвяткувати. А якщо що, знову можна буде набрати Олега.
Олег, помогай.
Черговий скандал пов'язаний з київською підземкою. Столичний метрополітен переплатив у понад шість разів за транспортування подарованих старих вагонів з Польщі. Комунальне підприємство «Київський метрополітен» за послугу транспортування вагонів, безоплатно отриманих від Варшави, заплатило близько ста шістдесяти мільйонів гривень. Тоді як ринкова вартість такого перевезення коштує близько тридцяти мільйонів гривень.
Тобто чиновники цинічно поклали собі в кишені сто тридцять мільйонів. Як з'ясувалося, середня вартість перевезення одного вагону з Польщі до Києва становить п'ятсот тисяч гривень. В той час, як київський метрополітен за кожен доставлений вагон заплатив по три мільйони сто п'ятдесят тисяч. Цей факт встановили фахівці Державної аудиторської служби України під час проведення аудиту фінансової діяльності комунального підприємства «Київський метрополітен». Також у відомстві зазначили, що підприємство «Переможець», яке доставило вагони в Київ, дебютувало у сфері транспортно-експедиторських послуг. Невже підставне підприємство? Боже, як несподівано!
З'ясувалося, що впродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років воно більше нікому з учасників ринку не надавало вказаних послуг. Перевезення вагонів з Польщі до Києва за договорами з київським метрополітеном – його єдиний досвід в цьому напрямку.
До того, як аудитори хлопнули цю схему, старими вагонами, що прибули в Київ з Варшави, вже встиг потішитися Кличко.
Сьогодні на маршрут зеленої гілки столичного метро вийшов вже третій потяг з вагонів, які Київ отримав від Варшави. Проїхався в ньому. Вагони гарні та комфортабельні. Зокрема, вже тривають роботи над формуванням четвертого потягу. Загалом фахівці підприємства адаптували шістнадцять з шістдесяти варшавських вагонів і продовжують роботи, адже велика кількість вагонів у хорошому технічному стані.
Торгівля дітьми в Україні набирає величезних масштабів. Продають для іноземців, народжують заради грошей, вербують жінок. Що наразі відбувається на чорному ринку та яким чином українські діти продаються як товар? Більше деталів нам розкаже наша Карина Клишун.
Новини в Україні не перестають дивувати. В Києві будуть судити організатора та двох учасників злочинної організації, яка займалася продажем українських немовлят.
Як встановлено слідством, до злочинної організації входило дванадцять осіб, з яких дві співорганізатори та десять членів. Обидва організатори – керівники медичних клінік. Один з них у минулому працівник правоохоронного органу та діючий адвокат. Інші учасники схеми – працівники згаданих клінік, менеджери, адміністратори, перекладачі та адвокат.
Ідея заробітку до них прийшла після початку повномасштабної війни. Злочинці підшуковували жінок з Харківщини, як місцевих, так і переселенок, у яких наразі скрутне фінансове становище. Вони вербували таких жінок та обманом вмовляли стати сурогатними матерями, нібито для родин іноземців, які не можуть мати дітей без допомоги лікарів. Навіть влаштовували жінкам зустріч з нібито парами, для яких мають народити.
Один з організаторів був керівником харківського медзакладу, інший – київського. І дійсно, діти треба були іноземцям, але є але – лише для одиноких чоловіків-іноземців. Матір для дитини вони обирали з каталогу донорів по фото. Після того, як сурогатна матір народжувала дітей, її змушували офіційно записати на себе дитину. Хоча, нагадаю, спочатку жінок переконували, що вони народжують для сімейної пари. Після того, як жінка народила та записала дитину на себе, вона мала надати дозвіл на вивіз дитини за кордон. Якщо жінки не погоджувалися, то їм пропонували не заплатити повну суму за послуги сурогатного материнства. Іноземці-замовники після отримання новонароджених дітей перетинали кордон та вивозили дітей за межі території України. Жінки, звичайно ж, все підписували, а клініки отримували гроші. До речі, гроші не маленькі. За весь комплекс послуг їм капало від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч євро, з яких дванадцять тисяч євро отримували сурогатні матері. Тепер ділкам світить до п'яти років позбавлення волі та арешт майна. Ще чотири особи наразі за кордоном. Їх оголосили в міжнародний розшук. Сурогатне материнство в Україні не заборонене. Саме тому так часто європейці за такими послугами звертаються до нас. Адже, наприклад, в тій ж Німеччині або у Франції це заборонено. Але клініки порушили закон саме тоді, коли надавали послуги чоловікам, а не сім'ям. Київська прокуратура тепер ініціювала перевірку всіх медзакладів на наявність таких схем та й загалом схем з торгуванням дітьми. Але чи не пізно вони прокинулися? Основними формами торгівлі дітьми в Україні експерти назвали продаж дітей, примусове жебратство та сексуальну експлуатацію, поруч із примусовою працею, виробництвом порнографічної продукції, використанням дітей у збройному конфлікті та для дрібної злочинної діяльності і навіть трансплантацією. За даними Нацполіції, в дві тисячі вісімнадцятому році було передано до суду п'ять кримінальних проваджень щодо продажу неповнолітніх з метою вилучення органів. Проблема масштабніша, ніж ми думаємо. Саме низький матеріальний статок родин, складні життєві обставини сімей та недостатня проінформованість про проблему є підґрунтям для торгівлі дітьми. А в Україні поширено це якраз через економічну ситуацію, до того ж через формальне ставлення до проблеми з боку виконавчої влади та недосконалості чинного законодавства. До цього додалися ще й проблеми через війну.
У той час, як в країні війна, а Зе Ес У захищає державу, у Дніпрі відбуваються свої фронтові баталії, тільки з трохи іншим арсеналом. Заступник мера Ігор Маковцев вирішив, що закон – це не для нього. І замість того, щоб відповідати перед ним, пішов по класичному шляху політичної інновації – змусити військових записувати відео на свою підтримку.
За інформацією з телеграм-каналу «Дніпро оперативний», після того, як правоохоронці постукали в двері кабінету Маковцева, там явно занервували. А що робити, коли на тобі висить кілька фіктивних договорів на перевезення військової техніки, з яких ти вкрав близько двадцяти мільйонів? Правильно, попросити наших героїв-захисників сказати на камеру, що без тебе вони б не отримали жодної копійки допомоги. Геній маркетингу, що тут скажеш? Але виявилося, що не всі готові співати на камеру заради кількох додаткових бюджетних мільйонів. Громадськість вибухнула обуренням, а волонтер Ілля Луценко прямо сказав, що такі дії підривають дух армії.
Так вони зараз просять військових, яких обкрадали, відмазати їх від в'язниці в публічній площині. Це ж ненормально. Чи я один так вважаю? Особливо травлять військових з тих формувань, кому допомагали за гроші громади. Типу, відпрацьовуйте, інакше допомога від міста зупиниться.
А далі продовження серіалу про депутата-втікача Артема Дмитрука.
А це дупа нардепа-втікача Артема Дмитрука. Ця дупа качається в одному з лондонських спортзалів.
Журналісти-розслідувачі Бігус.Інфо показали, як депутат-біженець Артем Дмитрук розкошує на широку ногу в Лондоні. І в якому з районів осів з родиною.
На відео станція Бермондсі, що знаходиться посеред одноіменного району. Район цей центральний, історичний і в біса красивий. Він знаходиться прямо на Темзі, тож, прогулявшись зовсім трішки, можна милуватися The London Eye і Лондонським Тауером. Тож очевидно, що і осіли Дмитруки тут же.
Розслідувачі Бігус.Інфо певні, сам виїзд Дмитрука міг бути не спонтанним, а ретельно і давно продуманим. Адже в інстаграм дружини депутата-втікача Лондон регулярно з'являється і в дві тисячі двадцять другому, і в дві тисячі двадцять третьому, коли вона їздила туди разом з дітьми.
Ніхто не тікав спонтанно і кудись від раптової загрози від злочинної влади. Організований відступ, як то кажуть.
А ще журналісти розшукали той самий спортзал, де займався спортом депутат-втікач.
Це Southwark Park Sports and Athletics Center. Вона знаходиться, так, в районі Бермондсі, між станцією метро, де фотографувалася дружина, і ліхтарним стовпом, де вона ж знімала дітей.
Наприкінці вересня родина нардепа-втікача переїхала в інший район. Журналісти розшукали елітний житловий комплекс, де на цей раз осіли Дмитруки. Комплекс, де лише оренда житла обходиться більше ніж у шість тисяч доларів на місяць, а вартість житла взагалі сягає мільйона доларів.
За двокімнатні квартири тут зараз просять по вісімсот п'ятдесят тисяч фунтів. Оренда потягне тисяч на п'ять фунтів на місяць. Дмитруки, очевидно, тут мешкають і не менш очевидно, не надто переживають за власну безпеку.
У сторіс втікачі навіть показували, як вони облаштовують свій побут в новій квартирі і навіть замовляли продукти з України.
Видно, що вона облаштовує нове помешкання, для чогось замовила з України вівсянку і далі гуляє з донькою.
Нагадаю, що зараз в Лондоні вирішується питання про екстрадицію народного депутата Артема Дмитрука, який, за даними Офісу генпрокурора і Д Б Р, двадцять четвертого серпня незаконно виїхав з України до Молдови. Ну а далі опинився у Лондоні. двадцять дев'ятого серпня Д Б Р оголосило депутата в міжнародний розшук, а Офіс генерального прокурора звернувся до низки країн із запитом про затримання, арешт і подальшу видачу Україні Дмитрука. Сам депутат Тікач вважає себе жертвою політичних утисків через підтримку Української православної церкви Московського патріархату. І навіть заявляв на камеру, що його планували вбити. Пам'ятаєте, скільки скандалів було навколо відбудови Охматдиту? Тендер на триста сім мільйонів то оголошували, то скасовували. Потім благодійний фонд відмовлявся переводити гроші на рахунки лікарні. Одним словом, вся ця колотнеча призвела до того, що дитячу лікарню Охматдит, яку було пошкоджено восьмого липня ракетним ударом Р Ф, не збираються ремонтувати цього року. Одним словом, відбудову заморозять. Але не просто заморозять, а зроблять це майже за десять мільйонів. тридцятого вересня дитяча лікарня оголосила спрощені закупівлі на протиаварійні роботи вартістю більш ніж дев'ять з половиною мільйонів гривень та технічний нагляд вартістю сто тридцять дві тисячі гривень. Про це повідомляють у системі «Прозоро». Фінансування робіт та технагляд буде проводити благодійний фонд «Таблеточки».
Невідкладні протиаварійні роботи пошкодженого корпусу передбачають заповнення віконних та дверних прорізів, які були вибиті під час вибуху. Відгородження частини приміщень тимчасовими конструкціями з метою зберігання будівлі від впливу зовнішніх факторів, захист інженерних мереж, часткову їх заміну, радіатори опалення, які після вибуху залишились відкритими та мають прямий контакт з зовнішнім середовищем.